Люди, які є саме з реєстру рекордів України, і вони вже тут присутні, і саме тут вони будуть визначати саме це.
Дорогі друзі, я хочу навіть вам більше сказати. Десь 2-3 роки тому разом з Агропродсервіс гільдія рестораторів встановила ще два рекорди. Це найдовший шашлик, ну і найдовший мангал, дорогі друзі.
Тому давайте під ваші оплески ковбасу вже винесли!
Давайте привітаємо, пані та панове!
Похлопаємо, пані та панове!
Ви стаєте свідками історичної події – встановлення рекорду України!
І ми зараз бачимо, що вже винесли саме цю ковбасу. А зараз будемо запалювати. Ось.
Зараз якраз для того, щоб ця ковбаска була смачна, наші представники з Тернопільського м'ясокомбінату запалять мангал для того, щоб вона трішечки, як то кажуть, підкоптилася.
Так, і зараз буде великий процес, називається копчення ковбаси. Тому, пані та панове, дійсно, дійсно, це феноменально, тому що такого ще в історії Тернопільської області, взагалі в історії країни такого ще не було.
Зараз на власні очі ви маєте можливість переконатися, що ми встановлюємо рекорд України. Тому, пані та панове, справді історична подія. Я впевнений, що кожен з вас кусочок цієї історичної ковбаси сьогодні скуштує.
Саме зараз починається офіційний вимір. Ну і я думаю, що рівно 16:00 ми будемо разом встановлювати саме цей рекорд, тому що вже ковбаса є, запалили мангал і зараз почнеться процес копчення саме цієї ковбаси. Тому, пані та панове, ось саме і зараз починається саме цей процес. Ну і, власне, встановлення найдовшої ковбаси в Україні.
Ну що ж, дорогі тернополяни, я думаю, треба зараз зробити трішки більше шуму на нашому фестивалі. Давайте підтримуємо представників Тернопільського м'ясокомбінату і представників реєстру рекордів України.
Давайте, давайте, гучніше!
Гучніше, гучніше!
Так, зараз ми бачимо, як довжину, власне, міряють. Щойно була зміряна довжина, діаметр. Ну і останні заміри. Якраз де фото та відеофіксація, пані та панове, так само.
547 метрів і 8 сантиметрів.
Слава Тернополю!
І слава Україні! О!
Пані та панове, рекорд України встановлено 547 метрів і 8 сантиметрів.
Ну що ж, і зараз, власне, офіційний підпис від Івана Адамовича. Зараз офіційний підпис від керівника реєстру рекордів України пані Лани Вєтрової. І я думаю, що ми зараз вийдемо обов'язково всі ще на сцену і обов'язково це все зачитаємо. Саме основний вердикт, де, власне, і ми зрозуміємо, що все ж таки сьогодні зафіксований рекорд України.
Отож, дорогі друзі, ми встановили рекорд. Ми зараз саме цю ковбасу і скуштуємо. Я впевнений, що кожен з вас радіє з цього приводу, що саме сьогодні у файному місті Тернопіль, завдяки Тернопільському м'ясокомбінату та гільдії рестораторів про Тернопіль дізнається вся Україна.
Слово, напевно, що тій людині, яка вже стоїть за цим рекордом України, а саме найдовшою ковбасою України, то, пані та панове, давайте разом зараз підтримуємо, саме хочемо надати слово генеральному директору компанії «Агропродсервіс» пану Івану Чайківському.
Христос Воскрес! Разом! Яка це велика сила, яке це слово, коли можуть об'єднатися люди і можуть досягнути сьогодні таких результатів. Я тішуся, що сьогодні на Тернопільщині є ті ініціатори, які можуть об'єднатися в ту силу і от встановлювати такі рекорди.